Сьогодні готуємо прості ароматні цибулеві коржі на сковороді. Один із тих рецептів, які захочеться повторювати вже наступного дня. У глибокій мисці змішуємо борошно з сіллю, поступово вливаємо воду і замішуємо туге тісто. Воно має бути пружним, не надто м'яким. Загортаємо в плівку і залишаємо на 30 хвилин. Тісто трохи відпочине. А ми тим часом подрібнюємо зелену цибулю. Через півгодини розділяємо тісто на 4 частини. Кожну розкачуємо дуже тонко. Важливо, чим тонше, тим краще. Змащуємо розкачане тісто олією, посипаємо щедро зеленою цибулею і скручуємо в щільний рулет. А далі закручуємо його у форму равлика. Обережно розкачуємо равлика в плоский коржик. Робимо це акуратно, щоб не порвати тісто. Смажимо на сковороді, можна з олією, буде рум'яна хрустка скоринка, або на сухій для легшого варіанту. Головне, смачно буде в будь-якому разі. І ось наші коржі готові. Аромат шалений, хрумка скоринка і ніжна серединка. Першу порцію я зробила з цікавості, а наступного дня вже подвійну. Тому попереджую, готуйте одразу більше, особливо якщо до вас завітають друзі чи родина. Їх з'їдають за лічені хвилини. Надзвичайно смачно, рекомендую від душі.